Коли хтось тобі каже, та не злися ти, чого це бісить, ще більше викликає цього гніву? Я Юля, тренерка Soft Skill, і зараз я тобі про це розкажу. Файні вареники. <laughs> Навчаю емоційному інтелекту, і зараз я вам розкажу, чого. Чого таке не треба говорити більше нікому. Так, це було інсайт з тренінгу одного, і для мене це здається елементарною річчю, але як я бачу, не всі люди, а тим більше підлітки, це розуміють. Загалом спочатку треба розуміти, що таке гнів. Гнів, що це за емоція? Це емоція, яка свідчить нам про те, що є щось важливе для нас, або порушують наші особисті кордони, або ми не можемо отримати те, що ми хотіли би. Це раз. Зрозуміли? Гнів допомагає, дає нам енергію, аби себе захистити. Гнів – це та частинка, яка нас найбільше любить. Скажете, що? О, тут ку-ку. Та, реально, гнів допомагає нам себе захистити. Тобто він каже, ти маєш право на це, ти цього вартий, на тобі енергія, піди, забери це, заслужи це. І одна з частин, от хто я, так, мої емоції, я маю право на свої емоції такими, якими вони є. Тобто я маю право сумувати, злитися. І коли вам кажуть, не злися, ти не маєш права на це. Від цього ми починаємо ще більше боротися. Як це я не маю права? Я маю право бути собою. Так, виборюємо, наші кордони порушуються. Звісно, залежить від того, як ми проявляємо гнів. Якщо це просто я зла, це окей, це нормально. Але якщо це але ти, так, і там кулаки в рух пішли, то це зовсім інший прояв гніву. Це може завдавати шкоди. І коли людина говорить та не злися, інколи це про те, що я не можу витримати твої емоції. Я не можу витримати от твій гнів, бо я не знаю, що робити зі своїми. Коли я таке відчуваю, я не знаю, куди мені, або я відчуваю дуже велику провину, я не знаю, що з цим робити. Тому я закрию твій той чинник, все, буду його ігнорити. Тобто зроби так, щоб мені було добре. Другий варіант – це не захищай себе, як маніпуляція, так? І ви сказали раз адекватно, два адекватно, три, а потім бум, бо ви вже назбирали, так, а до людини звичайними словами не доходить. І потім почнуть, а що ти злишся, а я ж просто жартую, а я ж нічого. Привіт, маніпуляцію, це ухилення, я святоша, а ти такий поганий злий чорт.
Якщо на це подивитися зі сторони, то це звучить дуже так абсурдно. Тому двічі подумайте перед тим, як комусь таке говорити. Можливо, це така яскрава червона лампочка вам, що насправді ви не знаєте, що робити з цим гнівом, як справлятися зі своїми емоціями. І якщо ви помітили в себе таке, значить, вам варто перевірити свій рівень емоційного інтелекту. Коли люди маніпулюють спеціально, це вже інша історія. Підписуйтесь на блог, розкажу вам більше. Але часто це про те, що люди не знають, що вони говорять, так, не розуміють, як працює цей механізм, чого воно так, що таке гнів, як ця емоція обирається. І це єдиний спосіб, який вони знають, аби виразити свої емоції. І тому важливо розвиватися, дізнаватися більше про себе, більше на світ, бо це допомагає уникнути конфліктів, багатьох, більшості конфліктів, які я зараз бачу серед людей. Це допомагає збільшити, підняти свою самооцінку, збільшити своє усвідомлення, досягати нових цілей, насмілюватися на них, розуміти людей краще, так, і продавати їм краще, збільшувати свої прибутки і доходи. І це загалом викликає захоплення та повагу. І ще ми своїм прикладом можемо допомогти іншим, аби їхнє життя стало кращим. Тому якщо ви бачите, що у вас є така от потреба рости і розвиватися, запрошую до роботи зі мною, як це зробили вже 1500 учасників, з якими тепер дуже приємно спілкуватися і прям хочеться це робити, бо є оце відчуття: я тебе розумію, я тебе приймаю таким, яким ти є. А якщо вам цікаво дізнатися, як проявляти емоції екологічно, а саме гнів, не зриватися на інших, коли ви вже назбирали таку банку, пишіть мені, я маю для вас безкоштовний гайд про це. Отаке життя. А я йду їсти далі вареники. Дуже смачні, з капустою. Ням-ням.